Міський конкурс дитячих літературних творів «Первоцвіт» було запроваджено з метою формування інтересу молодших школярів до літературної творчості, надання можливості продемонструвати образність мислення, творчу уяву, вміння відчувати слово. На розгляд журі було представлено 42 твори, автори п'яти стали переможцями.
З 2007 року в нашому місті проводиться конкурс дитячої літературної творчості «Первоцвіт» за підтримкою управління освіти і науки, виконкому Криворізької міської ради та інноваційно-методичного центру. Поезія, вона така цікава, дуже щира, відверта. Ну, а прозові твори, вони повчальні, дещо з гумором. Рівень підготовки дітей щодо написання віршів і прозових творів, звісно, підвищується.
«Первоцвіт» дав можливість проявити свої таланти багатьом обдарованим дітлахам. Серед переможців цьогорічного конкурсу були і учасники минулих років, і новачки. Всі вони почувалися трохи ніяково від всезагальної уваги. Відзнаки урочисто вручалися всім учасникам, а лауреати навіть не насмілилися прочитати гостям свої вірші, які приємно вразили своєю безпосередністю та щирістю почуттів.
Дети уже как бы сами готовы к этой номинации, к участию, они готовы высказаться, они терзают свои умы и наши умы готовностью к тому, что они будут будущими гражданами Украины. Они хотят видеть Украину цветущей, доброй, чтобы люди были все отзывчивы.
В номінації «Мій рідний край» переможцем стала учениця навчально-виховного комплексу номер 18 Ганна Муравська. Грамоту за перше місце в номінації «Думки дітей про все на світі» отримав Євген Лапченко, школа номер 54. Найкращий твір за прислів'ям написала вихованка школи номер 59 Катерина Кузьменко. Блискучий гумор в номінації «Усмішки» продемонструвала учениця загальноосвітньої школи номер 48 Анастасія Гладка. Цього року до переліку традиційних номінацій додалася ще одна, приурочена до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка «Кобзарем ми його звемо». І найкраще розуміння творів поета продемонстрував учень спеціалізованої школи номер 20 Сімон Асінгеров.
Кобзарем ми його звемо. Я переможець цієї номінації. Я написав вірш «Перегортаючи Кобзар». Твої пісні, твої картини живуть і нині поміж нас. Прославив нашу ти країну, Кобзар і славний наш Тарас.
Моїми першими слухачами є тато і мама, а також однокласники. Їм дуже подобаються мої смішні історії. Не перший раз беру в цьому конкурсі, і мені дуже тут радісно виступати.
Щирі слова вітань лунали цього дня і на адресу вчителів, які виховали маленьких переможців. Відомо, що талант, як і справжній діамант, вимагає майстерної огранки, тому отримані грамоти справедливо можна вважати і нагородами педагогів.
Було складність в чому? Що в молодших класах на рівні Тараса Григоровича Шевченка вивчаються лише уривки з його творів.
І треба було б ознайомити із творами, програмою старших класів, ввести їх і порозуміння, що Тарас Григорович Шевченка – це видатний діяч, оскільки це такі зіркові діти, які літературні діти, які мають хист писати, мають хист творити, то тому і вийшли на сьогоднішній день такі гарні вірші в нашому міському конкурсі «Первоцвіт».
Кропітка робота як вчителів, так і дітей, яка розпочинається ще з перших кроків перебування дітей у школі. Крім цього, велику роль відіграє наше спільне з дітьми захоплення, подорожі мальовничими містами нашої України. Діти починають з першого класу по два, по три рядочки складати, це їх перші такі сходинки, а потім це захоплення переростає вже в створення таких чудових поезій, тим паче в таких складних номінаціях, як «Мій рідний край».
Юних переможців вітали і творчі колективи Палацу культури імені Артема. Розділяли успіх маленьких творців батьки та вчителі. А на згадку про цю важливу подію у кожного призера залишилася збірка віршів «Первоцвіт», до якої увійшли твори всіх учасників. Цьогоріч видати її допомогли меценати. Цей конкурс справедливо називають педагоги квіткою натхнення, яка допомогла створити сузір'я юних талантів Криворіжжя. І з кожним роком вона приваблюватиме все більше дітей, котрі в майбутньому можуть стати відомими письменниками нашої країни.